Менше газів, більше здоров'я. Столичні чиновники хочуть пересадити киян з автівок на велосипеди. Приклад показали першими. Такого у столиці ще не було. Більш ніж півсотні велосипедистів одночасно виїхали на проспект Бажана випробувати нову доріжку. Тетяна про таку розкіш мріяла вже давно.
Все лето очень хотела покататься на велосипеде, наконец-то вот свершилось, выбрала время, тем более такой повод. Э, Я считаю, что очень правильно э, сделало наше руководство, что сделало эту велодорожку, и просто не смогла обойти этот <laughs> участие здесь.
Заради такої події свої автівки на двоколісні ровери поміняли і деякі столичні чиновники. Сергій Садовой зізнається, робить це не вперше. До того ж велосипед йому допомагає і в повсякденній роботі.
Мені, як начальнику головного управління по контролю за благоустроєм, правда, треба кататися більше на велосипеді, даби бачити, хто смітить і хто порушує правила благоустрою. Ну, це може й жарти, але правда, що все-таки велосипед – це здоров'я, це примір, в тому числі молодому поколінню.
Своєї прихильності до велосипеду не приховує і голова Дарницького району, доріжками для роверів пишається.
Мені дуже приємно, що єдиний Дарницький район сьогодні як пілотний має можливість прийняти велосипедистів, дати їм можливість в нормальних, комфортних умовах покататись на велосипеді. Вже ми говорили про те, що двадцять п'ять кілометрів велосипедних доріг в Дарницькому районі є. І сьогодні ми робимо так, так зване кільце Бажана направо на Дніпровську набережну до Здолбунівської, на Здолбунівській до Григоренка, по Григоренка виїжджаємо знову на Бажана і по колу можемо кататися.
З велодоріжками буде не тільки Дарниця. Перший заступник голови К М Д А сам затятий велосипедист. Олександр Мазурчак запевняє, у міста далекосяжні плани.
Уже через три роки всі кияни дадуть можливість пересісти на велосипед від машини. Саме головне, щоб люди, сівши на велосипед, вони мали можливість проїхати без перепон до того місця, куди вони хочуть. Завдання наше – створити по всій території міста, щоб кожен район, не тільки Дарницький, щоб не обов'язково з Печерського потрібно було їхати в Дарницю покататися на велосипеді. В кожному районі повинні бути велодоріжки.
Олександр Мазурчак каже, якщо кияни таки пересядуть на велосипеди, шкідливих викидів в місті суттєво поменшає. А в майбутньому мріє, аби і чиновники на роботу діставались на двох колесах.
На роботу ще не їде ніхто, тому що я сказав, нема ще можливості, велодоріжки до ні міської, ні районних адміністрацій поки немає, вони в майбутньому будуть створюватися. Бажаючі є, я.
До речі, безпосередню участь у пробігу брав і телеканал «Київ». Разом з активістами випробувати нову дорогу виїхав наш ведучий Сергій Дойко.
Сподобалося просто колосально, не знаю, настрій такий, що на два дні наперед зарядився і тепер можна вже працювати нормально і думати нормально, от що називається.
Наталія Шумейко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».